Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Приїхали з Сіріком покопати. Нам один камрад е- позвонив, що випалили, гляньте, вони який луг. Підпалили поле і пішов луг згорів. То він побачив це і набрав нам, каже, приїжджайте тут. Е, є знахідки, ну Сірік вже, каже, копав, то з Колею. Е, Коля був у мене, кстати, на каналі, колись показував його, я з ним копав. То есть, і він тут знайшов жменю білонів. Е, прямо в одній ямці, е, можна сказати, ну там почти, почти жменя була білончиків. І Серік був, казав, і мідячки тут по лугу попадались, тут раніше був як типу пасівник, кров пасли, там таке все. Ось гляньте, я не знаю, видно, не видно, ось такий луг, величезний луг був. І зараз вигоріла вся трава рівнесенько. І будемо йти пробувати. Я думаю, все те, що знайдемо, ми покажемо. Ну, в принципі, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і включимося, як буде вже перша знахідка. Так що погнали. Друзі, ось і спустились ми в цей ярок. З Серіка був перший сигнал і перший кругляшок. Пройшло хвилин, я не знаю, мабуть, п'ятнадцять, як ми вийшли. Може двадцять. Гляньте.
Черв'яки на рибалку не нужні.
Ой, черв'яки навіть є. Вон, гляньте, висота яка, де наша машина. І в самий низ сюди спустилися. То перша монетка є. Зараз будемо Сіріка дивитись. Ой, жовтеньке, да? Чи ні? Да. Фу, а це дує. А ну, а ну давай. Радянщина.
Да.
Радянщина. Так ще й стан нічого. Прям такий даже. А може, <laughs> я й погарячився, правда? Ця сторона, гляньте, копієчка. Нічогенька, а ця сторона даже року не видно. Ну нічого. Може, відмиємо, відмочимо, то перекріпимо опис. Ну, перший, перша монетка є. Поздравляємо Серіка і ходимо, шукаємо мідячки, білончики. Ну, я думаю, що тут чешую.
Чешую.
Чешуя навіть була, да? Значить, буде і луска у нас сьогодні. Ну, ми і так хочемо, правда. Тут, бачите, такий, виходить, склон і
Тут рівчак хотів став
рівчак. Ну, і якщо рівчак, це, ну, воно ж затоплювалось, да, виходить ж все.
Да.
Якщо затоплювалось, то я думаю, радянщина буде така не в дуже гарному стані, але ми будемо надіятися на мідячки і на срібло сьогодні. А там все, що знайдемо, та й покажемо. Ходимо. Тільки подивіться, ось закопана ямка. Тут мені попався такий невеликий оплавиш. Потім ось вон далі ямка гільза. І ось буквально коли цієї ямки, гляньте, ще один якийсь сигнал знайшов.
вісімдесят дев'яносто. Пригає, ну стабільний, високий. Зараз будемо копати з вами, пробувати. І подивимося. Може, це буде мідячок перший. Ну, хожу під верхом. Ось гляньте, друзі. Вон сама яма, там, де ми починали, вниз спускались. А це трошки вище піднявся, валяється кераміка. Так що, так що, так що може десь якась і хатка стояла. Зараз подивимось, що ми викопали чи не викопали. А ну, гляньте. Ні, не викопали. Зараз хоч піном пройдемося, подивимося, де воно, де воно є. Нижче. В самому-самому низу. Зараз, зараз попробуємо докопатись якось. Страшно, щоб, щоб не зачепити. Якщо буде монетка, то жалко буде. Якщо буде якась жбонь, то таке, ну. А монетку не хотілося би. Хоча я мо... Ага, друзі, я вже ось викопав щось. Гляньте, викинув, побачив. Фух. А це мені попалась якась алюмінієва штучка. Таке як, похоже, скважина з замка, де ключ вставлявся. Ну, а там хто знає, що це. Ну, кругляшок і било міддю. Ось така знахідка. Забираємо і вихажуємо, шукаємо наш мідячок. А краще, а краще, краще срібло. Гляньте, яку яму він розкопав. Майже в штик. І гляньте, був сигнал. Він такий з переливом у чорний був. Ну, думаю, копну, тому що не так багато тут сигналів, щоб <laughs> пропускати навіть такі. І викопав, гляньте, який став. Він і зараз, бачите, не, не зовсім стабільний. Потім розламав грудку і вже он бачу, стерчить. Стерчить, і я це бачу. Бачу, що це вже гудзик. Гудзик сто відсотків. Тому що бачу орла. І бачу, що це гудзик. Зараз витягнемо. Да. Да, гляньте. Ця орляночка в глині должна, повинна бути в гарному стані. Зараз не буду так терти, зараз її намочу і включусь, покажу. Вона должна бути крутезна. Ви тільки гляньте на цю орляночку. Трошечки її помив. Гляньте, крутезний стан. Просто клас, шикарно. Даже з цієї сторони і з вушком, і щось, гляньте, не пописано. Хто що розбере, то пишіть. Ну, стан крутий в глині. Да, я не думав, що буде такий тут стан в заливних лугах. Ну нічого, забираємо і хоч шукаємо мідячків. Якщо орляночки є, значить повинні бути і мідячки.
А ось і перша монетка мені показалась, гляньте. Почав копати, ковернув і гляньте, єсть. Єсть перша монетка. Радянщина. Дзвонила невисоко, але вона перша. І взагалі монетка. Тому що зразу вийшли, Сіріку попалась монетка. Потім він далі відійшов, ми тільки що з ним перекрикувались, то казав, що нема більш нічого. У мене тут орляночка, куча гільз, пуль і все. Так, тридцять, п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Ще й стан нічогенький. Я думав, що тут в радянщині стану не буде. А воно ще, гляньте, буде помиється хорошо і буде гарний стан. Забираємо і вихажуємо. Да, ну, в чому весь, ну, вся цікава, цікавість копу на цьому місці, тому що тут глина, і в глині монетки дзвонять взагалі не так, як в чорноземі. Ми, ми звикли завжди в, чорно, в чорноземі копати. Вони дзвонять дзвонко, класно, а тут вони якось так дуже тихо дзвонять і навіть закидають в чорне. Не знаю, може щось треба по настройкам, а може, може просто такий ґрунт. Ну, у мене якось так поки. Ходимо. Тільки подивіться, вон ямка зарита з радянщиною, що тільки що я викопав. І ось пройшов, наскільки тут метр, півтора. І ось викопав ямку, ще не заривав. Вон збоку лежить кругляшок. Я вже взяв і подивився, що це ще один гудзик. Гудзик теж, гляньте, з вушком, з усім. Но це лиса попалась. Ну, дзвонила як радянщина, не високо. Так що, або я натрапив десь, хтось відпочивав, або, може, який домик стояв, тому що я ж кажу, ми тут пройшов не такого мусора, а отам за цими кущами багато мусора і кераміки. Ну я там проходив, мабуть, з півгодинки, то крім пробок я не знайшов нічого. Ну кераміка хуторщина видно, не сучасна. То якось так. Ладно, вихажуємо тут. А ось ще одна ямка, і гляньте, я вже побачив, мені ще один гудзик випав. Третій вже. На два такі, цей навіть і без вушки, бачите. А одна орляночка крутезна попалась. І Сірікон знизу ходить, каже, вже ходячки накопав. Трошки. І вон якийсь у нього сигнальчик. Тут зачепилися. Або, може, знизу раніше ставок був, там, чи хто знає, що воно було, може якийсь пляж був, може тут на, наверху стояла якась хатка, хто знає. Ну, зачепились тут, поки вихажуємо.
Фух, ходимо. Да, розкопав я цю ямку довго. І побачилось. Показалась мені монетка вже. Копаю, вона падав нижче і нижче, хуже і хуже сигнал. Думаю, та що ж це таке? Це наконець-то викопав, викопав. Невисокий сигнальчик був. Радянщина відсотків сто один. Но вона попалась. Зараз відвернусь трошки від вітру. Так, це радянщина нам попалась. І опять, друзі, попалось мені п'ятнадцять копійок. Тільки на цей раз щитовичок тридцять перший рік. То був тридцять другий, це тридцять перший. Ну, стан ще нічого. Забрали і пішли вихожувати далі. Подивіться, у мене верхова знахідка візуальна. Не сигналила, ніде нічого, гляньте. Продивився, якийсь камінь з диркою лежить, потім взяв, гляньте. Що б це таке могло бути? Таке з глини щось незрозуміле. А ну, друзі, підказуйте, що це таке. А Серік розказував. Мідячки, срібло. Не знаю, сьогодні мені тільки радянщина і гудзики йдуть. І все. Більш нема нічого. Так, гляньте, десять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Кстати, хожу і дивлюся, видно вже покопано, що хтось, хтось вже походив. Е, ну і видно, що ям, ямки свіжі, може там вчора чи сьогодні вранці хтось копав. Так що, мабуть, високі сигнали всі вибирали, тому що сигнали усі такі десять, п'ятнадцять, ну то есть, або можуть бути накінечник, або ось така радянщина у нас попадається. Ладно, забираємо. Ми раді такому, хоч щось є. Вон, бачите, чорне, то ми там ходили. Піднявся з того оврага спаленого лугу. Ось на таке поле, соя стояла. І перша в мене є знахідка. Сьогодні мені так і щастить, гляньте, друзі, на гудзики. Ще один гудзик попався. Такий як самороб... самороблений він якийсь. А чому сюди піднявся? Тому що ходив, ходив там, там радянщина попадається і куча сміття. А Сірік перший піднявся, і вон ходить, гляньте далі. То з ним созвонився, а він каже, що у нього вже одна луска є і хрестик, чи кусок від хреста. То каже, піднімайся. Піднявся, і в мене ось перша знахідка, так що забираємо і вихажуємо. Може, тут попадеться нам луска сьогодні. Чи хоч щось цікаве. Сигнал був невисокий, думав, що луска попадеться. А воно ні, гляньте, мені якась прикраса попалась.
Ай-яй-яй, як я від вітру. Зараз відвернусь, почистим. Ну, з камінцем. Гляньте, білий камінь. Да, щось було за прикраса. Як не сережка, так якийсь кулончик. Ну, забираємо і вихажуємо, якщо такі знахідки є. Старина. І підійшов, мабуть, десь до хатки, тому що, гляньте, ось така кераміка валяється, товста. І її багато. Багато і почалось чорного, е, більше чорних сигналів. А перед цим ходив там ззаді, виходить, зараз туди йду, а то, то з тієї сторони ходив, то менше було кераміки і менше сигналів. То значить підійшов десь до якоїсь хатки, зараз буду тут вихажувати. Та що це у мене за день гудзиків, друзі? Гляньте, ще радянський гудзик із зіркою попався. Цілий день одні гудзики попадаються, монеток почти нема. Ну нічого, забираємо і шукаємо хоч щось. Хорошо, хоч щось попадається. Ви подивіться, такий сигнальчик був. двадцять двадцять чотири пригав. Подумав, луска, якщо по-чесному, тому що він такий низенький і тихий був. А потім викопав, гляньте, мені показався перстеньок, тільки, на жаль, обломаний і, мабуть, дитячий був, тому що гляньте, який він малесенький. З якимись узорчиками. Ось такий перстеньок був. Ну нічого, сторона є, будемо вихажувати потихеньку. Може, ще щось цікаве попадеться. Друзі, ну наконець, наконець-то. Фух. Був у мене високий сигнал і показався мені кругляшок. Надію, що це мідь. Та ну, я почти впевнений. Гляньте, сигнал який був. вісімдесят вісім. Обкопав он, викинув таку грудку. І гляньте. Гляньте, стерчить. Стерчить кругляшок. Єсть. Єсть мідячок мені. Бачу вже по формату ще. Микола Перший. Зараз протрем її. Будемо надіятися, що стан гарний. Ну, в принципі, тут в глині сьогодні стан отак прям радував. Який тут буде. Я думаю, що мідячки повинні бути в гарному стані. Може, залипші хіба що. Ну, а так в гарному. Да, гляньте, це одна копієчка, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Це Олександр Другий, виходить, у нас.
А, ні, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Микола другий. Копієчка попалась, круто. Хоч один царьок на сьогодні. Вийшов, опять хожу по цьому лужку, тому що по полю походив, там велика стерня, незручно ходить. І перейшов заново сюди. А тут ходить класно, тільки сигналів дуже-дуже мало. Ну, вони є. Так що копаємо. Друзі, ось ми біля машини. Усі грязні. Такі, що всі в сажі, да, находилися по цьому врагу.
Сажі.
Ідеш, вітер дує, все повністю в сажі, всі, я не знаю, ще як ми будемо їхати, сідати в машину, ну ладно. Е, покопали, накопали, в принципі, знахідок немало. Е, ходили і по вражику, ну, мені більше сподобалось отут по сажі ходити, тому що мінімум е, мусора, і якщо є, ну, якщо є сигнал, то він є.
По полю.
А Сіріку по полю, тому що, ну я не знаю, я б ходив би по полю, якщо б не було б стерні, бо я не можу по, по стерні ходити.
Нормально.
Е, Сірік на полі хорошо набомбив, а я, в принципі, непогано на стерні, чи кажу на стерні, на цьому, на, на лову, на, на сажі, да.
На сажі.
Так що зараз робимо обзор знахідок і їдемо додому вже. А по знахідкам гляньте, за чотири часа, мабуть, чи п'ять, да, копу, то в принципі, ну, общий такий план, то, то немало.
Да. Десь чотири. Чотири з половиною.
Мої знахідки, Еквінокс дев'ятисотий, прикраса, попа-, потім попалась гарна, е, гарний гудзик, орляночка, потім раз, два, і ще гудзика лисі, е, радянський гудзик із зіркою, і ось такий, наскільки я розумію, саморобний якийсь. Потім кусочок від персня, ну перстень був би гарний, з якимись узорами. Е, і, і, і радянські, раз, два, три радянські, і одна миколаївська.
Миколаїв.
Один такий царьок вицепив вже почти в самому кінці.
Я одна церковиця.
Да? А, ну да, в тебе теж. Сіріка по знахідкам. Три ходячки, потім гляньте, який верхній луч від хреста. Аби цілий хрест був, то взагалі був би крутезний. Е, Потім гудзик, радянська, пломба, ось такий кусочок срібла якогось. Ну, вроді такий важкенький і дуже схоже, схоже на срібло.
І ось щось від хреста чи від чого.
Ага, теж ось якась петелька.
Петелька. Пломба.
Е, Потім, гляньте, яка обручка попалась гарна. Ну, хто знає, чи срібна, чи ні, ну он збоку терли, то біленька. Ну, вроді як срібна. Е, Я думаю, що срібна це, мабуть, з монетки була зроблена. Глянь, бачиш, гурт такий, як є.
Угу.
Е, потім гудзик, е, луска, таке одну вицепив луску. Ну, він казав, що то Петровське поле, так воно і є, доказав. Е, потім гляньте, що саме більше здивувало, це е, вушко, вушко чи як, носик от пряжки Черняхівської.
Носик, носик.
Тоже, звідки воно тут, нема взагалі ніяких признаків. Ну, бачите, воно є. Потім ось теж гудзик, гляньте, такий гарний, з якимись узорчиками. І ще радянська.
Пломба.
Ось. А, ще й пломбочка, да?
Царська. Угу.
Ще й царська пломба. А, да, даже давно я таких не знаходив з орлом. Ось такий получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.